І прокинеться Левіафан, перша книга серії «Експансія», це історія про капітана на кораблі, в космосі, в сонячній системі, в майбутньому, де безнадійне людство опиняється на порозі глобального конфлікту.
Fuck.
А ще це історія про детектива в капелюсі, на станції, на каменюці, в поясі астероїдів, який став ареною сутички кількох суперпотужностей. Пояс став ареною, не детектив.
Граматична помилка.
А ще це історія про лиховісну і загадкову молекулу, про «спершу стріляй, тоді розбирайся», про «а що таке, я лише хотів як краще», про нові форми расизму, про мегакорпорації, які, як завжди, поводяться
безжально і зовсім безкарно,
і жорстоко,
про благо кавоварок, про утилізацію сміття на Венері і про мормонів, які, дивлячись на весь цей дурдом, вирішили звалити нафіг до якоїсь найближчої Альфи Центавра або що. Сеттинг. Рушій Епштейна не наблизив нас до зірок, але принаймні дав нам планети. Технологічний прорив, який вивів людей у космос, але не за межі власних інстинктів, насправді лише розширив територію для сварок. Земля, Марс і пояс астероїдів – три члени однієї сім'ї, які вже давно не чують одне одного. Напруження сягнуло рівня вибухонебезпечно, але мир все ще зберігається в крихкому балансі взаємозалежності. Земля залишається центром влади і політичної ваги, стара й перенаселена планета, яка контролює більшість ресурсів і рішень. Марс, її колишня колонія, перетворився на мілітаристську цілеспрямовану державу, поглинуту тераформуванням і мріями утвердити свою незалежність. Пояс астероїдів з його найбільшим космопортом на Церері – промислова периферія, де видобувають все, що тримає людство на плаву. Формально він підпорядковується Землі, але фактично виживає сам по собі. Поясани – окрема культура зі своєю говіркою, жестами і нелюбов'ю до планетників. У цьому середовищі діє Об'єднаний пояс астероїдів або ОПА, організація, яка офіційно бореться за права поясан, а неофіційно дедалі частіше схиляється до відкритого спротиву. Події книги розгортаються переважно в поясі і подаються з двох ракурсів. З одного боку, Джеймс Голден, колишній офіцер флоту Землі, а тепер старший помічник капітана на цивільному вантажнику Кентербері, що перевозить воду між колоніями.
З іншого, Джозеф Міллер, змучений життям детектив із Церери, якому доручають розслідувати зникнення доньки заможного земного бізнесмена. Розділи Голдена і Міллера чергуються між собою впродовж усієї книги. Почнімо з приємного. Міллер. Міллер крутий. Він бухає, він страждає, він знає життя, він бачив його бруд. Ви задумувались, чому, коли трансформери машинки, вони всі такі блискучі і гарненькі, а от роботи вкриті вм'ятинами і подряпинами? Бо блискучі і гарненькі машинки ваш мозок сприйме спокійно, а от роботів, будь вони такими, може відмітити як нереалістичних, іграшкових, фейкових. Нерівності, шрами, лайно. Ось вона, реалістичність. І життя обдарувало Міллера усім цим сповна. Цей чоловік, цей Міллер, був істинний аж до найменшого поруху кожнісінького свого пальця. Він працював у силах безпеки на Церері вже 30 років і навіть на самому початку не мав багато ілюзій. У ходу був жарт про те, що на Церері не потрібні закони, адже тут є поліція. Люди часом випадали з атмосферних шлюзів, докази часом зникали із сейфів. Йшлося не стільки про те, що добре, а що погано, скільки про те, що виправдано. Міллер виступає для читача своєрідним провідником у складний і часто жорстокий світ поясу. Через його погляд ми знайомимося з життям станції Церера, деталями побуту, інтригами та соціальними особливостями поясан. Його сарказм і внутрішні коментарі створюють легкий іронічний фільтр для стрімких подій сюжету, а його історія – це трансформація від втомленої байдужості до одержимості і до прозріння й вищої мети. Його смертне «я» пробуджувалося, безперешкодно розгортаючи темні пелюстки. Це було полегшення, розслаблення, довгий видих після десятиліть стримування. Міллер є одним з моральних полюсів твору. Через його сумніви та внутрішні конфлікти читач бачить складність правильного вибору у світі, де добро і зло не завжди очевидні. Іншим моральним полюсом виступає Голден. Голден – це людина, яка усвідомлює, що її дії мають наслідки, але вважає, що прозорість і чесність завжди виправдані. Моє сумління чисте, адже мої вчинки точно правильні. Він вірить у власну правду настільки безапеляційно, що перестає зважати на контекст, на політичну складність і неоднозначність людського сприйняття. З точки зору Голдена, він намагається зупинити війну. З точки зору громадськості, він той, хто спровокував цю війну. Голден схожий на персонажа, якого ви придумуєте, коли вам 13. Ви сідаєте писати і такі, ну, перш за все, він капітан, і усі його поважають. І всі жінки, всі жінки його хочуть, навіть якщо не показують цього. А ще він ідеаліст, незаплямований, принциповий, він завжди за все хороше. І всі навколо такі, ну це ж Голден, він такий праведний.
Ну гаразд, попри свою наївність і часом шкідливу ідеалістичність, Голден наділений рядом позитивних рис. Він дбає про свою команду, у критичні моменти демонструє рішучість і відповідальність, а його наміри, хай і не завжди мудрі, все ж продиктовані вірою в справедливість і бажанням чинити по совісті. Різниця між Голденом і Міллером – це, попри все, різниця жанрова. Голден немов герой пригодницької фантастики, трохи більше харизми і був би майже піратський архетип. Втрапив у халепу, став капітаном, обзавівся командою, втрапив в іншу халепу, обзавівся крутішим кораблем, світ великий, небезпеки очевидні, зорельоти, торпеди, баталії, любов, перемога. Міллер же – це нуарний детектив у космосі. Його історія внутрішня, психологічна, вплетена в історію станції, атмосферу станції та моральну неоднозначність. Його вразливість і особиста мотивація роблять Міллера більш земною фігурою серед усіх цих масштабних космічних подій. Атмосферний світ. Ось так буває, сядеш собі дивитись якийсь сайфайчик, а там команда повних дегенератів в дебільних шапках-вушанках, без скафандрів, без попередньої розвідки, висаджується на невідому планету, вдихає невідомі патогени, йде справляти нужду в невідомі кущі. В світі експансії космос одразу подається читачеві як середовище вороже. Фізика – це найперша і найважливіша реальність, яку слід повсякчас враховувати. Якщо у тебе зламані ребра, а ти хочеш стартанути з прискоренням в 10G, замовляй панахиду. Якщо задумав катастрофу планетарного масштабу, тобі не потрібно 20 років будувати зірку смерті. Знайди велику каменюку, знайди спосіб її розігнати, загорнись у плед, спостерігай кінетичний апокаліпсис. Шапки на вуха, наказав Голден, і учасники команди допомогли одне одному надягти і закріпити шоломи. Кожен перевірив свій скафандр, а тоді скафандр колеги поруч. Коли шлюз розчахнеться, буде надто пізно перевіряти, чи всі як слід застебнулися. Дисципліна, уважність, взаємодопомога є питаннями виживання, а не особистого вибору. Тут немає силових полів, гіперстрибків, транспондерів, а якщо вам трапиться бути викинутим у космос, що ж, просто затримати подих не вийде. Платина, залізо і титани з поясу, вода зі Сатурна, овочі та м'ясо з нагрітих сонячними дзеркалами теплиць Ганімеда та Європи, інша органіка із Землі та Марса, фотоелементи з Іо, гелій-3 з очисних заводів на Реї та Япеті, багатство та влада в незнаних історією людства масштабах текли крізь порти Церери. Інша характерна особливість цього світу – все дивовижно живе, комплексне, все дихає, рухається і взаємодіє. Автори щедрі на деталі і уважні до дрібниць, від обігу ресурсів між планетами до особливостей інтер'єрів або культури поясан. Переклад і видання. Алексе, дай мені половину G прискорення, поки ми працюємо з Еймосом. Напрямок руху, Кеп. Байдуже, просто дай мені половину G і не говори нічого, поки я не покличу. A, B, C, D, E, F, G. І чого це у вас G написано по-різному в сусідніх реченнях? Ну, то це пусте. Що не пусте, так це дивна ситуація з абревіатурою ОПА. Ось так читаєш абзац. Внутрішні планети, тобто Земля і Марс, вбачають у нас робочу силу, обкладають нас податками, керують нами. Торік вони подвоїли тарифи для Титанії, 5 тисяч людей на крижаній кульці на орбіті Нептуна.
А яке діло ОПА, об'єднаному поясу астероїдів, до колонії на орбіті Нептуна? Можливо, перекладач хотів, щоб українське ОПА звучало як оригінальне OPA. Тільки от біда в тому, що в оригіналі воно означає дещо інше – Альянс зовнішніх планет. Розумієте? Ось це українське ОПА, а ось це... Угу, явно дещо інші масштаби. Що ж до видання, то тут усе на висоті. Обкладинка гарна, дизайн прикольний, гарнітура прикольна, папір нормальний, є лясе, є електронні варіанти, є гарний лендинг на сайті видавництва. Підсумовуючи, здавалося б, намішано тут багато. Пригоди, політика, детектив, космічний горор, зомбі, що? Але все це органічно сплетено в єдину історію, все це працює. Це книга, яку легко рекомендувати навіть тим, хто не часто читає фантастику. Вона динамічна, інтригуюча, продумана, проза зрозуміла і точна, обсяг достатній, але не надмірний. Сильний початок циклу, однак навіть як окрема історія працюватиме непогано. Серіал теж однозначно вартий, щоб його чекнути, сам вокал з інтро можна слухати безкінечно. Напевно, це щось із царини легенд. Міллер закохується, розглядаючи фото дівчини і читаючи її особисту переписку? Пф, це точно фантастика.